Привіт! Ви на каналі Double.News, і сьогодні ми поговоримо про 5 найгарячіших новин минулого тижня. Культовий серіал, що передбачив Apple Vision за 8 років до релізу, Шторм Капітолія та перемогу Трампа, об'єднався з Epic Games та випустив цілий всесвіт Simpsons у грі Fortnite. В день запуску кількість одночасних гравців сягнула майже 2,5 мільйони гравців. Ця локація буде доступна протягом року, тож у всіх буде можливість взяти топ-1 Гомером у Fortnite. Тепер поговоримо про найочікувану гру останніх років. Rockstar Games офіційно оголосила про перенесення шостої GTA. Замість очікуваного запуску навесні прем'єру перенесено на 19 листопада 2026 року. Офіційна причина – необхідність додаткового часу для фінального доопрацювання. За словами розробників, студія прагне усунути технічні проблеми на старті та забезпечити гравцям якісний продукт. І це далеко не єдине перенесення. Під час щорічних зборів акціонерів Tesla генеральний директор компанії Ілон Маск оголосив, що серійну версію другого покоління електрокарів Roadster буде перенесено на 1 квітня 2026 року. Маск заявив: "Я обрав 1 квітня, бо це дає певну можливість заперечення, якщо знову затримається, я можу сказати, що просто пожартував". Днем раніше у подкасті Джо Рогана Ілон заявив, що планує представити прототип літаючого автомобіля вже на кінці 2025 року. Наступна кривава новина не про фільм жахів чи Геловін, а про AirPods. Десятки користувачів на Reddit поскаржилися на біль, подразнення та кровотечі під час носіння AirPods 3, що мають вбудований датчик серцебиття. Один з користувачів медиків на Reddit припустив, що йдеться про травми другої стадії тиску, коли постійне стискання тканини обмежує приплив крові. І тепер трохи кримінального. Meta за внутрішніми документами у 2024 році планувала отримати приблизно 16 мільярдів від реклами, шахрайських оголошень та заборонених товарів. Як свідчать матеріали, отримані агентством Reuters, соціальна мережа щодня показує приблизно 15 мільярдів шахрайських оголошень. Але в Meta повідомили про потужну боротьбу і що в 2025 році видалили понад 133 мільйони шахрайських оголошень. Це був перший випуск новин від Double.News. З вас лайк, підписка або коментар. Па-па!